Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і я відповідаю на ваші запитання. Пані Ірина запитує. Доброго дня, скажіть, будь ласка, чи зачепить війна Бессарабію? В лапках Одеську область. От Одеську область я подивлюся. Чи дійсно потрібно вивозити своїх синів з України, яким, яким виповнилось чотирнадцять, яким виповнилось чотирнадцять років? А, ось це останнє запитання, що стосовно ваших дітей, чотирнадцять років чи ні, це індивідуальне запитання. Я не буду спеціально робити для цього розклад. Одеську область ми вже дивилися. І чи зачепить війна? Як ви вважаєте, хіба вона до цих пір не зачепила? От, от просто запитання. Странне трохи запитання. Ви хоч знаєте, де Бессарабія? От і все. Гаразд. Дивимося. Одеську область. Що чекає Одесу? Ну, оборонні, наскільки я розумію, до справжньої перемоги, до е, підписання якогось миру. Е, от поки не буде якогось перемир'я, затища, е, припинення вогню, доті буде Одеська область під е, цим, під прицілом. Так, доті буде під прицілом. Ця територія, скажімо так, Росія кинула око на цю територію. Ми вже часто дивилися такі, скажімо, критичні області України. От, і Одеса відноситься до цієї критичної області. Так, це не Харків, так, це не Суми, так, це не Херсон, але все рівно, все рівно Одеса теж під прицілом. Ось якось так. І це намітка на Одесу. Так, чи буде е, взяття Одеси, наприклад, запитаємо, чи буде якась висадка десанту. Дивіться, е, нещодавно вбили Дем'яна Ганула, здається. Я його не знаю, це я перший раз про нього почула, відверто вам кажу. Ось, а хтось каже патріот, хтось каже якийсь нарко цей вота. Ви зрозуміли, про що я. А я м, зараз подивлюся, чи було, було це вбивство а, саме для того, щоб, наприклад, послабити м, Одесу. Тому що, ну, хтось прирівнює його до Стерненка, хтось прирівнює його ще до когось. Ну, це особа, скажімо так, була самостійно чи ні. Дивимося, чи було це вбивство. Ага, ага. Дивіться, хто, дивіться, тут вже я дивлюся заодно. Ви знаєте, хто його... Він зачепив якісь, ну, скажімо так, як би це назвати? Це називається якусь корпорацію. Дуже крупну корпорацію він зачепив, які торгують на морі товаром. Товар був, ну, тут товар, скажімо так, чи були там, чи це з наркотиками пов'язано? Ну, знов товар показує нам. Так, для увеселительних. Було це? Так, це було, все я зрозуміла. Це через якісь речовини. Тобто, щось він десь там. Я зараз не буду конкретно дивитися це вбивство, просто зараз хотіла подивитися, чи це вбивство для того, щоб послабити. Все ж таки, людина, ну, як би це сказати, ну, патріотична. Людина, яка відстоювала інтереси України, боролася з цими ем, баронами, ось як тут вийшов. Розумієте? Тому, що готується на Одесу від Росії? Все я зрозуміла. Щось готується. Є якийсь план, є чітке завдання, тобто, якщо нам вона не залишиться, її просто знищити. Оце, оце є в них в планах. Тепер чи вдасться їм це? Ну, будуть закидувати, бачите? Вісьмірочка жезлів вже сама вискакує, хоче сказати нам про те, що і далі будуть обстріли, будуть якісь прильоти. Ось, і бачите, вежа, і одразу вежа. Тобто, Одеса дійсно небезпечна, дійсно буде ще і плачі, і будуть конкретні прильоти. На жаль, це війна, поки вона не зупиниться. На жаль, мої дорогенькі. А вже що стосовно дітей, я робила окреме відео про чотирнадцятирічних нещодавно, до речі, здається, минулого тижня. Подивіться, будь ласка, у нас з'явився новий Збір для військових, зараз скажу, тридцятої бригади Донецького напрямку. Збирають на ремонт техніки. І як вони самі от написали мені, що повна задниця, я вже так трошечки, знаєте, що дуже погано на тому напрямку. Ось, не хват, не вистачає на ремонт техніки потрібно. Якщо зможете, щось перерахуйте. Можливо, каву, можливо, хтось може більше. Ось, звіти в нас завжди є. Минулий наш за сімдесят восьму бригаду ми теж вже отримали звіт, відео теж є вже на каналі. Тому подивіться, подякуйте військовим, що вони є. Це для вас вони звітують, не для мене. Мені подяка не потрібна абсолютно. А просто дехто, знаєте, так трошки знущається. А це для вас, щоб ви бачили, що дійсно військові дякують, що вони звітують, що гроші доходять. Ось, і я вам передаю те, все те, що до мене доходить від них. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!